Слава Богу. Читаємо Римлян <clears throat> такі слова, дванадцятий розділ. одинадцятий вірш. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. І читаємо об'явлення Івана Богослова і третій розділ такі слова. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе із своїх уст. Будь же ревний і покайся. Ось такі слова. Сідайте, будь ласка. Перед нашою молитвою я хотів би одну думку, щоб ми пороздумували над цим, і ми будемо молитися. Основне, якби оце слово або такий напрямок, я хотів би звернути увагу на слово ревність. Ми читали перше місце, де апостол Павло римлян заохочує там до любові і так далі, але одинадцятий вірш він каже, у ревності не лінуйтеся. Ревність. Є багато слів, які, можна сказати, подібні до цього слова, і навіть в Божому Слові ми зустрічаємо, де Слово Господнє говорить про старанність, про завзятість. До Тита ми читаємо там про людей, каже, які мають бути запопадливі. Є ще слово горливість і так далі. Багато можна подібних приводити, але слово ревність то є що-то більше, ніж все те, що я сказав. І апостол Павло каже, що у ревності не лінуйтеся, палайте духом і служіть Господеві. І друге місце, яке читав, воно говорить про час або період церкви Ісуса Христа на землі, який буде характеризуватися тим, що отої ревності не буде. Будуть діла, буде церква, буде яке-то служіння, буде виконання яких-то тих чи інших обрядів і традицій, але Слово Господнє каже, що ти ні теплий, ні холодний, ні гарячий, але ти є теплий. Тобто ревності отого палання не буде. І Бог каже, що якщо ти будеш в такому стані, я виплюну тебе з уст своїх. І далі він каже, що Будь ревний і покайся. І я так хотів би коротко звернути увагу на те, в чому повинна проявитися оця ревність народу Господнього. І зразу ж тут оце місце, де каже ревний і покайся. В покаянні повинна бути ревність. Хоча Слово Господнє каже, не дасть ли їм Бог покаяння в житті. Бог дає людині покаяння, але в тому покаянні участвує людське серце, людська воля, і вона повинна в той час, коли до її серця стукає Господь Духом Святим, вона повинна возревнувати і не пропустити цього моменту. І якщо в цьому зібранні є люди, які ще не є народжені згори, вони не примирилися із Богом, вам потрібне покаяння. І коли до вашого серця буде говорити Святий Дух, вам потрібно проявити ревність. Не остатися на місці, не стримати себе, но дати місце для цієї праці, яку Бог, Він буде в серці робити, і вийти наперед і покаятися. Каже, будь ревний, не полінися в цьому. Не будь байдужий, але возревнуй і покайся в гріхах своїх, тому що час є близький. Вже до людей, які є навернені, до людей, які є, як ми кажемо, з Богом спасеними, обмитими кров'ю Ісуса Христа, є також Слово Господнє, яке закликає до ревності. Апостол Петро пише і каже, щоби про любов він там говорить, каже, і ревно від щирого серця любіть один одного. Любов, вона повинна бути, і ми всі це знаємо прекрасно, що серед Божого народу, як ніде інше, повинна бути любов. І ми тут читали, каже, що любіть братньою любов'ю. І каже, ревно любіть один одного. В любові повинна бути ревність. Не просто сказати, я люблю тебе наліво, направо, але коли то із глибини серця, коли воно ще доповняється або проявляється в яких-то ділах, це є ревна любов. І останнім часом Ісус Христос сказав, що любов, вона що охолоне. В останній час охолоне. І ми тут читали, каже, що буде такий період, коли не буде такого пламенного серця любві. Будуть говорити про любов, будуть говорити, можливо, що я люблю, але такого состояння ревної любві цього не буде. А Слово Господнє каже, любіть один одного ревною любов'ю. Далі ще одне місце, на яке я хотів би звернути увагу до Тита. Ми читаємо апостол Павло, він пише там про людей, навернених, обмитих кров'ю Ісуса Христа, і для чого Бог їх спас, або для чого Бог їх визволив. чотирнадцятий вірш, другий розділ, каже, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах запопадливих. Російський переклад каже, ревностних к добрим ділам.
В добрих ділах також повинна бути ревність. Ми є навчені, ми знаємо, що ми повинні робити, ми робимо час від часу ці добрі діла, але як є важливо, щоб в тих добрих ділах була ревність, було старання, не аби як, не як-небудь, не так, аби зробити, але з таким пламенним серцем любві до Господа, любві до тих людей, до яких роби, робити добрі справи або добрі діла. Ще одне, на що я хотів би звернути увагу, апостол Павло до Коринфян, він пише, там, де він говорить про духовні дари, і він каже, щоби, каже, майте ревність пророкувати і не бороніть говоріть, говорити мовами. В духовних дарах або у тих духовних проявленнях також повинна бути ревність. Сьогодні спостерігається такий час або такий напрямок, коли це є залишено взагалі в стороні і на це ніхто не звертає уваги, є що то стало вище, але Слово Господнє каже, майте в цьому ревність, каже, дбайте про це, старайтеся, щоб це було у вас. Про це потрібно ревнувати. Не просто хотіти або казати, я не проти цього, я бажаю, щоб воно було, але в цьому повинна бути ревність в народі Господньому, і тоді воно буде проявлятися. Ще одне, на що я звертаю увагу, це Ісус Христос свого часу, коли Він виходив на місійну працю, і ми читаємо другий розділ Івана, після того чуда, яке в Кані було, написано, що він прийшов в Єрусалим, було свято Пасхи. Він побачив, що там відбувається в домі Господньому, там продавали, торгували і так далі. І написано, що Ісус все то розігнав, сказав, не робіть з дому мого, дому, дому Отця мого, дому торгового. І далі є сказано, що учні, коли вони подивилися на це, вони роздумували і згадали Слово Господнє, яке є сказане, ревність до дому твого з'їдає мене. Ще один такий напрямок, де повинна бути ревність, це коли ми бачимо беззаконня, коли ми бачимо гріх, коли ми бачимо непорядок, коли ми бачимо, що йде що-то не в цьому напрямку, повинна в серці бути ревність і не соглашатися з тим во внутрішності своїй. Не сказати, якось воно буде, так воно було вже з роками, так воно йде день за днем, но це є неправильне положення. Правильне положення є тоді, коли в серці є ота біль за стан народу Господнього, коли є ця біль за стан діла Божого, коли там що-то є такий внутрішній святий, можна сказати, неспокій, воно турбує тебе, ти плачеш про то, ти молишся, ти де-то що-то сказав, де-то підказав інші от такі речі. Воно повинно бути серед народу Божого, в цьому напрямку повинна бути ревність. Але Слово Господнє каже, що останнім часом буде таке положення теплого состояння, що воно буде так легенько, Є то, хай буде, є то, хай буде то. Отак воно такий час, такий вік ми живемо. Останній час, можуть сьогодні багато говорити, так воно вже пішло, но це є неправильне состояння серця. Якщо там внутрішності не болить, якщо там всередині немає ось цього воплю до Бога, це є неправильне положення. Я згадую собі одного Божого чоловіка, Божого пророка, який жив також такий час великого відступлення великого, великого ідолопоклонства, яке було в Ізраїлі, це Божий чоловік Ілля. І ми читаємо про нього, він каже, що свого часу Бог питає його і каже: Ілля, чого ти є тут? Він стояв там на цій горі, він стояв біля цієї пещери, а Бог каже: Ілля, чого ти прийшов сюди? Він каже, я, по-російськи сказано, возревнував о Господі. Я возревнував за Господом, бо Ізраїлі сини покинули заповіта, відступили, почали поклонятися ідолам. Я не можу бути спокійний. Моє серце, воно влече мене в присутність Господню. І там він в Бога або перед Богом умоляв Боже лице, і свого часу ізраїльський народ, він знайшов милість у Господа. Я хотів би, щоб сьогодні наше серце, воно не було безпечне, воно не було легковажне, байдуже таке, в такому теплому состоянні, але в серці була ревність у цих напрямках і в багато інших, де можна розширятися в цьому Слові Господнє. Но одну думку, яку я наголошую сьогодні, це є ревність серед народу Господнього, ревність, де Боже Слово ще каже, в Якова є написано, що дуже є могутня ревна молитва праведника. В молитві також повинна бути ревність. Є молитва така тепла, легенька молитва. Є молитва навіть холодна така молитва, де один із Божих людей, Божих помазаників свого часу, я сказав, що такі слова сказав, що молитва є як із гроба, така далека є, пуста, безжизненна. Але Слово Боже каже, що молитва вона повинна бути ревна. І ця ревна молитва, вона має перед Богом ціну, вона має перед Богом силу, каже, що вона є могутня перед Богом. Хай Бог нам поможе в цьому. Ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб Бог дав нам таке серце, і ми могли ревно, щиро молитися до Бога, щиро кликати. І в цей останній час, коли та теплість, вона покриває народи, покриває християнство, хай би Бог дав нам свою милість, щоб ревність вона була в нашому серці, щоб нам не прийти в холодний стан, такий теплий стан, але щоб прийти в гарячий, щире шукання лиця Господнього, молитви, і хай Бог нас цьому благословить, йому слава навіки. Амінь.